Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, мої любі глядачі! Хлопці, вітаю і вас.
Привіт, Добрячок.
Доброго дня.
Ну що ж, хлопці, розповідайте, а з чим ви до мене завітали? До речі, а чому це ви так зажурилися?
У нас тут до тебе одне запитаннячко.
Так, так, слухаю вас уважно.
Справа в тому, що ми учора з братом сперечалися, хто перший буде на комп'ютері гратися.
То мама сказала, що з великим серцем люди ніколи не сваряться.
Та я цілком згоден з його мамою.
А тоді виникає ще одне запитання.
Так, так, запитуйте.
Як поміряти величину серця?
Щоб дізнатися, чи воно достатньо велике.
Так, дійсно, гарне запитання.
А якщо у когось мале серце, то як його зробити великим?
А це іще краще запитання.
І ще одне, де знайти людину з великим серцем?
А які продукти треба їсти, щоб серце збільшилось?
Ого, запитань у вас, мої любі друзі, ну просто неймовірно багато.
Ти що, не можеш на них відповісти?
Ні, ні, я зможу відповісти вам на всі запитання. Бо навіть, скажу більше, на всі ці запитання є одна відповідь.
Одна?
На всі?
Саме так. Одна відповідь на всі ваші запитання.
Цікаво послухати цю відповідь.
Це цікаво знати.
Вислів «людина з великим серцем» має, звичайно ж, переносне значення. Тут не йдеться про розміри самого серця, там всередині в людини. У Біблії написано, що всі думки і всі справи людина робить відповідно до того, що в її серденьку.
Добрячок, поясни.
Ну, от дивіться, наприклад, якщо в серці, тобто в розумі людини, живе добро, милосердя, співчуття, лагідність, уміння вибачати, то, звичайно ж, людина з таким великим серцем робитиме всім добро.
Ага, що в серці живе, то й людина і робить.
Ну, справді так.
А якщо в серці живе злість?
Ну, хлопці, якщо ж там живе злість, заздрість, ненажерливість, скупість, то, відповідно, власник такого серця і виявлятиме такі недобрі якості.
Оце вже не дуже добре.
Та, звісно, недобре. Тому-то я хотів вам розповісти, <laughs> вам, хлопці, ну і, звісно ж, вам, мої шановні телеглядачі. Хочу розповісти про тих, хто мав велике серце.
Так, цікаво було б дізнатись.
Цікаво було б дізнатися, на кого ми повинні бути схожі.
Ну, найперший, уважно, хлопці, слухайте, це наш Ісус Христос. Він віддав своє життя, пішов на страждання для того, щоби врятувати людство від загибелі.
Так, Ісус гарний приклад.
Я б навіть сказав, найкращий. Але в Біблії розповідають іще й про жінку, яку звали Тавіфою. Вона була теж дуже доброю і мала велике серце. Вона дбала про бідних, знедолених.
Так, справді, я читав у Біблії про Тавіфу.
Ну, тоді, може, вам ще доводилось чути таке ім'я, як Мати Тереза. Ця жінка теж віддавала своє життя на служіння хворим, бідним та знедоленим. До останнього подиху свого життя вона допомагала людям.
Я чув, як одна жінка сказала до дівчинки, та ти як мати Тереза.
Мені цікаво, що ж та дівчинка таке робила, що жіночка про неї таке сказала.
Вона нагодувала голодне кошеня.
От бачиш, це означає, що дівчинка проявляла добро та піклування. Та й взагалі, якщо добре поміркувати, то дійсно зрозумієш, що серце стає великим від любові до людей та тварин.
Поміркуймо.
Ну що ж, давайте, друзі, подумаємо і спробуємо назвати слова, які близькі за значенням до словосполучення «людина з великим серцем».
Добра людина.
Так, дійсно правильно, а іще?
Щедра, не жадібна.
Так, але я ще хотів би почути й інші варіанти.
Шановні наші телеглядачі, можливо, ви нам допоможете. Друзі, приєднуйтесь до нас та й спробуйте і ви назвати такі слова, які будуть говорити про те, що у людини велике серце.
О, а я ще знаю великодушна,
Так, добросердна людина.
Душевна.
людяна.
От молодці! Які ж ви розумні дітки у мене.
Це мене самі.
Це нам глядачі допомогли.
Отож, гадаю, що і вам, і нашим глядачам тепер зрозуміло, що ж означають оці слова «людина з великим серцем».
Вітаю, друзі! Чую, що ви говорили про серце. А чи знаєте ви, який розмір має цей орган?
Ні.
Ні.
А хотіли б дізнатись про це?
Так, хотіли б.
Так, хотіли.
Для того, щоб дізнатися, якого розміру ваше серденько, потрібно стиснути один кулачок, іншою рукою обійняти його. Ось такого розміру зараз моє серденько.
А чому тільки зараз?
Тому що з часом ви підростете, підростуть також ваші кулачки, а відповідно і ваше серденько теж підросте. Серце ще порівнюють з насосом, який прокачує кров по судинам тіла. Кров несе кожній клітиночці вашого організму поживні речовини, а також за допомогою крові ваші органи дихають. Серце людини у стані спокою робить 70-75 скорочень за хвилину, і воно дуже чуйно реагує на зміни навколо вас. Будь-які хвилювання впливають на роботу серця. У режимі спокою серце прокачує 5 або 6 літрів крові. А коли ви схвильовані, воно прокачує від 15 до 20 літрів крові, а це в 3 рази більше. Щоб заспокоїти ваше серце, зробіть одну нехитру вправу. Глибоко вдихайте повітря, рахуючи подумки до 4. На рахунок 5 видихайте ось так. Так потрібно робити 10 разів. І будьте здорові!
Друзі, давайте ми потренуємося. Як же ж заспокоїти наше серце, коли ми хвилюємось? Давайте разом вдихаємо повітря. Раз, два, три, чотири. Видихаємо. Давайте іще раз. Вдихаємо повітря.
Раз, два, три, чотири. Видихаємо. Ось так, хлопці, потрібно зробити 10 разів, і ваше серденько трішечки заспокоїться. Ну що ж, щоб наша розмова запам'яталася надовго, пропоную зробити листівочку сердечко.
А ви так можете?
Для цього нам знадобиться картон червоного кольору та картон чорного кольору, якось у хлопців і є. Також потрібен клей, ножиці, олівець та декілька смужок з паперу іншого кольору. Ну, ми взяли салатового кольору смужки. Спочатку на звороті картону намалюйте серце, щоб потім можна його було вирізати. Будь ласка, хлопці, малюйте. Ну а тепер залишається тільки прикрасити наше серце. Якщо у вас сторони не співпадають, то потрібно обережно підрізати їх, щоб вони були гарненькі, рівненькі одного кольору.
Ну, а тепер, хлопці, нам залишилось тільки прикрасити наші серденька. Беріть тепер смужки і складуйте з них нібито таку пружинку. Дітки, дивіться, як робить Богданчик, і також так само робіть в себе вдома. Один кінець пружинки потрібно склеїти з іншим, нібито навхрест. Один кінчик приклейте до серця. Я думаю, що нам краще прикрашати червону сторону серця, тобто добру сторону нашого серденька потрібно розвивати та прикрашати. А от чорну, чорну краще взагалі ніколи не показувати. Багато клею не треба, бо воно розвецькається дуже. Ось такі серденька вийшли у моїх друзів. Гадаю, дітки, у вас теж вийшло гарне серце з картону. Ви його можете прикрасити так, як це зробили ми, або ж включити свою фантазію та прикрасити за власним бажанням. А найбільші мої сподівання, друзі, що у вас та і у наших телеглядачів буде справжнє, велике, добре, ніжне, співчутливе серце. Ну, а зараз нам настала пора прощатися з телеглядачами. Що ж, друзі, до побачення вам!
До побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.